А підтримують наші збройні сили запорізькі волонтери, бо іноді навіть дрібниця, на перший погляд, може послужити гарну службу бійцям. Тим паче, коли зима близько. Окопна свічка, хімічна грілка. Військові дякують за допомогу тим, хто не залишився байдужим і робить все можливе для допомоги.
Велика подяка, хто зробив ці свічки, і волонтерам, які привезли, що можемо в дощ отак з болота погрітись, обсушитись. Велика подяка всім вам.
Цю подяку від бійців з передової можуть віднести на свій рахунок і запорізькі волонтерки Ірина та Катерина Стрижевські, про яких ми нещодавно розповідали. Нагадаємо, дівчата роблять окопні свічки для наших захисників.
Мама забиває бляшанки, а потім я приходжу з роботи, ну і починаємо відливати. Десь в залежності теж від того, наскільки швидко топиться парафин. Якщо він топиться повільно, тоді 4 години в нас йде на 150 свічок. Якщо він топиться дуже добре, тоді за 2-3 години відливаємо 150 свічок.
Кількість виготовлених свічок давно перевищила 40 тисяч штук, але волонтерки не зупиняються. Бо знають, завдяки такій саморобній дрібничці наші захисники можуть і чайник закип'ятити, і речі підсушити, і зігрітися у холодному окопі.
Дивіться, 9 чоловік лежить просто під клейонкою і робить одна окопна свічка.
Тому робіть окопні свічки.
Вона працює. Молодці, молодці, разом до перемоги. Україну не подолати. Слава Україні!
Дякуємо за окопні свічки.
Намагаються зігріти захисників і члени волонтерського об'єднання «Шо ти, дядя», які виготовляють хімічні грілки. Про них ми теж вже розповідали, а нещодавно отримали від бійців з фронту відео з подякою на їхню адресу.
Наша частина хоче подякувати волонтерській банді «Що ти, дядя» і всім запорізьким єнотам за допомогу. Пересікали з ними неодноразово ще навесні по волонтерській темі. Зараз з настанням холодів вони нам дуже допомогли своїми грілками. Тому від нас велика подяка.
Єнотами волонтери називають себе тому, що на логотипі їхньої команди зображена ця дуже запаслива та спритна тварина. А ще тому, що їм доводиться виконувати найрізноманітніші запити від наших захисників, і вони здатні наєнотити все, що завгодно.
Дуже багато запитів від хлопців на будь-що, і коли є донати, хоч які-то, ну, в руках, пусть невеликі, то йдемо і Все це реалізовується. Будь-що, якщо хтось бажає якусь поміч, то будь ласка.
Виробництво хімічних грілок – це один з багатьох напрямків роботи волонтерів. Крім цього, вони доставляють бійцям різноманітне спорядження, медичне обладнання та автівки. З початку війни вже 15 військових підрозділів отримали від них 23 автівки. Сума витрачених благодійних внесків склала більше 6 мільйонів гривень. Але кількість запитів від військових дуже велика. Тож ви можете допомогти, зробивши благодійний внесок на номер рахунку, що бачите на екрані. Разом переможемо!